Христос народився, і Він буде судити світ. 308-й день війни. Сьогодні поговоримо на таку тему Ісус та іроди. Всім відомо, що народження Ісуса схвилювало царя Ірода, того, якого називають Іродом Великим. Хоча це питання, чому таких людей, як Ірод, називають Великим, чи таких людей, як Олександр Македонський. І здається, що тут визначення величі розходиться з тим визначенням величі, яке дає Бог. Тому що, на жаль, люди великими вважають тих, хто повбивав багато інших людей та захопив багато територій. В той час, як велич справжнього правителя по серцю Божому, вона полягає в іншому. І коли ми говоримо про Ісуса та Іродів, ми маємо пам'ятати, що Бог створив людину по образу і подобі своєму, і людина мала владарювати над землею, бути царем, намісником Бога на землі, людство, і владарювати так, щоб це відображало характер Бога. І ось тому, коли приходить справжній правитель, коли народжується Ісус, який одночасно буде тим, хто править, відображаючи характер Божий, це стає великим, великим докором для всіх правителів, які правлять заради власної величі у власних інтересах. І тому не дивно, що Ірод схвилювався, тому що він трохи знав пророцтво. Давайте прочитаємо в Євангелії від Матфія, другий розділ, в другому розділі, з першого вірша. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився. Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Віфлеєме, земля Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря. І, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому».
Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Це відома історія, хоча в народній свідомості все змішується, всі події змішуються і поміщаються в один день чи одну ніч, разом і пастухи, разом і оці мудреці зі Сходу. З тексту зрозуміло, що вони прийшли пізніше. Скоріш за все, вони прийшли десь вже через 2 роки після народження Ісуса, і саме тому Ірод потім наказав повбивати всіх дітей, які були в Вифлеємі та в усіх його околицях, вік 2 років і менше, за часом, який він вивідав у мудреців. Хто ж такий Ірод Великий? Я не буду довго розповідати про нього, але скажу, що він не з Хасмонейської династії, тобто не з династії Маккавеїв, які прийшли до влади, в тому числі царської, після тих подій, які кожен рік євреї згадують у святі Ханука, тобто звільнення від тиранії Антіоха IV Епіфана. Але проблема в тому, що самі Хасмонеї, самі Маккавеї з часом стали схожі на тих, проти кого вони боролися. Вони стали пригнічувати народ. Один з них, наприклад, розіп'яв одного разу 800 фарисеїв. І між ними були такі війни навіть. І міжосібні війни між Гірканом II і Аристовулом IV, здається, другим також. А це брати, які боролися за оцю владу одночасно первосвященницьку і царську. І це призвело до того, що кожен з них почав шукати підтримки в Римі. Римський полководець Помпей цим скористався, в 63-му році захопив Єрусалим. І таким чином цей невеликий період, коли Юдея була незалежною, закінчився. І от Ірод Великий, який не був стопроцентним юдеєм, його батьком був Антипатр, ідумеянин, але вичікуючи і переслідуючи свої інтереси у цих всіх умовах, прийшов до влади з благословіння Риму. Це була досить здібна людина, досить здібний керівник, також полководець і архітектор. Тобто він не будував сам, але багато що зараз коли є археологічні розкопки, вражає із того, що він запланував і що було збудоване по його плану. Але що стосується його характеру, то тут цілком домінувала боротьба за владу, тому в кінці свого правління він став сумно відомий як той, хто познищував всіх претендентів на владу, в тому числі своїх власних синів. Це дуже сумна історія. Щоб легітимізувати себе, він в свій час взяв Маріамну, принцесу з роду Хасмонеїв, можна сказати. Він дійсно її любив, але він все ж таки її вбив, тому що чвари були, тому що сестра Ірода Саломея, яка хотіла, щоб наслідником став її син, вона налаштовувала Ірода проти Маріамни та її синів, і це дуже сумна історія. І тому, коли Ірод чує, що прийшли якісь мудреці зі Сходу, люди не юдейські, але які питають, де цар юдейський, який народився, бо ми побачили його зорю. І він занепокоївся, він сильно схвилювався, тому що це під загрозою була його влада. І саме тому він наказав знищити немовлят у Вифлеємі. І хоча поки що немає історичних джерел, в яких би було зафіксоване саме це зле діяння Ірода, але за своє життя він зробив стільки злих діянь, що це цілком вписується в його характер, характер його дій. Тобто дуже-дуже схоже, і 100%, що він міг так зробити. Оце перша, так би мовити, не зустріч, але зіткнення новонародженого Месії і Ірода Великого, засновника династії Іродів. Ірод Великий помер в 4 році до нашої ери. Тут історики, коли вираховували дату народження Ісуса, помилилися, тому зараз є такі розбіжності. Не дивуйтесь, можете поцікавитись, чому так. Він помер, його смерть була важкою, і буквально перед смертю він наказав стратити одного з своїх синів. Тобто правління Ірода ніяким чином не відображало характер Бога, воно відображало характер сатани. І оце сатанинське є в усіх правителів, для яких головним стає їх влада і їх становище.
Це був Ірод Великий. Потім в Юдеї отримав ненадовго владу Ірод Архелай, і тому Йосип з Марією повертаються не в Юдею, не в Віфлеєм, а в Назарет, що також, як вказує Матвій, є виконанням задуму Божого. І вже потім ми читаємо про слідуючий епізод, вірніше не епізод, а знову ж таки, як правитель з роду Іродів відноситься до Ісуса, до того, хто є справжнім правителем, справжнім помазаником Божим. Хоча Ісус не підтримував плани збройного повстання проти Риму і збройного захоплення влади, його месіанство було не в цьому, але всю династію Ірода від Ісуса і його послідовників трохи трясло, лихоманило. Подивимось на Ірода Антипу. Хто такий Ірод Антипа? Він в 4 році до нашої ери почав правити і до 39-го року вже нашої ери, тобто після Різдва Христового. Кажу наша ера, тому що таке позначення в наукових джерелах. Ми розуміємо, що плюс-мінус 4 роки, але головна дата – це народження Ісуса Христа. І саме Ірод Антипа був тим Іродом, який правив над Галілеєю і Переєю. І він кинув в тюрму і потім стратив, як ви знаєте, Івана Хрестителя. Тому що Іван Хреститель, предтеча Ісуса, виконував ту пророчу функцію, яка полягає, що докоряти за гріх, і в першу чергу правителя. І Іроду це не подобалось, але з іншого боку він мав якусь все-таки пошану до і Хрестителя, оцей Ірод Антипа. Але ви знаєте цю історію, коли і Іродіада, його спочатку дружина його брата, яку він взяв за дружину і за це його докоряв Іван Хреститель, як вона все ж таки через хитрість спонукує його стратити Івана Хрестителя. Так от, він стратив Івана Хрестителя, а коли він почув про діяльність Ісуса, в нього виникла думка, що це воскрес Іван Хреститель. Розумієте? Тобто, при всій своїй боротьбі за владу, все ж таки було розуміння, що Бог діє через пророків, через своїх людей, і він подумав, що Ісус – це воскреслий Іван Хреститель. Потім ми читаємо про Цього Ірода Антипу і ставлення до нього Ісуса ми читаємо в Луки 13 розділ. Давайте відкриємо. Луки 13 розділ – це остання подорож Ісуса в Єрусалим. Він знає, для чого він туди йде. І ось по дорозі деякі фарисеї вирішують його застерігти. Чому вирішують? Чи тому просто, щоб вони хотіли, щоб Ісус менше проповідував, менше зціляв, чи, можливо, по якихось більш щирим причинам. Але давайте прочитаємо Луки 13 розділ з 31 вірша. В той час підійшли деякі з фарисеїв і сказали йому: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і оздоровляю сьогодні і завтра, а третього дня закінчу. Все ж таки сьогодні та завтра, а наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом». Ісус показує, що Він не боїться. Хоча цілком реальні загрози були зі сторони Ірода Великого і можлива загроза зі сторони Ірода Антипи. Ми знаємо, що в першому випадку Бог відкривав Йосипу через сни і також цим мудрецям, і сказав, щоб вони тимчасово емігрували в Єгипет. Тобто Бог діяв надприродньо, але використані були природні засоби, наприклад, втеча просто-напросто. В цьому випадку Ісус каже, що я виконую те, для чого я прийшов, і загину я в Єрусалимі, а не тут. Тобто Ісус нагадує всім, що доля пророків, як і кожної людини, знаходиться в руках Божих, і пророк обов'язково виконає свою місію, але місія Ісуса більша, ніж пророча, хоча Він є той великий пророк, про кого говорив Мойсей, але Він йде в Єрусалим, щоб покласти себе в жертву на хресті за людей, яких Він викупляє для того, щоб повернути Богові, щоб був відновлений отой Божий образ. Ось образ Божого правителя. Він віддає себе за людей, щоб дати їм найбільше благо. Не як ті правителі, які претендують на божественність чи якийсь вид месіанства, але фактично змушують вмирати за себе. А справжній правитель вмирає за своїх людей, щоб, воскреснувши, дати їм вічне життя і дати їм насліддя, яке він для них через цю велику жертву, через цей великий двобій із сатаною, смертю та гріхом, він переможе і дасть своєму народу спадок. Ось в цьому велика різниця, і Ісус показує, що Він виконає функцію, Він жалкує за Єрусалимом, Він каже, скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Але все ж таки є ті, які знову ж таки завдяки дії Духа Божого захочуть, прийдуть під ці крила, під ці крила прийдуть багато народів, і в свій час навернеться і Ізраїль в більшості, хоча завжди на протязі віків є той вірний залишок, про який писав Ісая. Слідуюча уже очна зустріч – це в Єрусалимі, це так званий суд Ірода над Ісусом. Давайте прочитаємо це в 23 розділі Луки. 23 розділ. Відбувається, уже був суд в Синедріоні, був уже Ісус у Пилата. І давайте прочитаємо Луки в 23 розділ з 7 вірша. Переконавшись, що він з підвладних Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував в Єрусалимі. Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів, давно бажав його бачити, бо чув багато про нього, і сподівався побачити від нього якусь ознаку. Ставив йому багато запитань, але він нічого йому не відповідав. Первосвященники та книжники стояли, завзято обвинувачуючи його. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата. Того дня Ірод і Пилат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пилат використовує Ісуса, щоб помиритися з Іродом, а проблема була в тому, що Пилат діяв не завжди розумно, і він в храм збирався внести щити із зображенням римських оцих символів язичницьких, і це викликало хвилювання в народі, і Ірод поскаржився на такі дії Пилата, тому вони ворогували, але тут Пилат, нібито визнаючи права Ірода судити, посилає Ісуса. Ірод хотів би погратися Ісусом, він був радий, що він в його руках, хотів його щось почути, навчи мене якоїсь мудрості, що ти там таке говориш, побачити якусь ознаку. Звичайно, таким людям, як і первосвященникам і фарисеям, Ісус не дає ознак, і він нічого не відповідав Іроду.
І тому, що сам Ісус сказав, що не кидайте перли перед свинями. Завдання Ісуса було не в тому, щоб якось звільнитися з-під суду, з-під варти. Він прийшов для іншої місії, і тому він не відповідав. Тому Ірод зробив те, що міг, насміявся, принизив, познущався, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата. І, значить, Ірод і Пилат стали друзями. Заважимо, що первосвященники та книжники, вони тут знаходяться і завзято обвинувачують Ісуса. Первосвященники в своєму прагненні знищити Ісуса, тому що Він є докором для них насамперед. Вони мали би правити своїм народом, вчити народ від імені Бога, але вони все спотворили. Вони об'єднуються як з династією Ірода, так і з римськими окупантами. І дуже цікаво, оце є в Євангеліях сказано про іродіан. Там, де Марк говорить про закваску фарисейську і садукейську, Матвій говорить про закваску фарисейську та іродіанську. Хто ж такі ці іродіани? Однозначно, що це ті, хто підтримують Ірода і оцю колаборацію з Римом. Але цікаво, що серед них опиняються первосвященники, хоча нібито первосвященницький рід є саддукеями, такими свого роду раціоналістами, які вірять тільки в п'ятикнижжя Мойсея, не вірять в воскресіння мертвих, не вірять в існування душі окремо від тіла і не вірять в існування ангелів, як зараз свідки Єгови та адвентисти сьомого дня. Але і як же ж їм об'єднуватися з Іродом, якщо Ірод ворогував із Хасмонеями? Там були свої політичні інтриги, і вчені історики досліджують, що якраз первосвященники з роду Боета, вони з Іродом домовилися, знайшли спільну мову, тому до числа іродіан входять і первосвященники. Тобто вони підтримують, їм вигідний цей статус-кво, вони не бажають ніяких перемін, тому коли з'являється справжній Месія, це загроза для них. І слідуючий Ірод, якого ми зустрічаємо, це вже після Воскресіння Ісуса, це вже в Діях 12 розділ. Оця Іродова династія продовжує <clears throat> протистояти діям Бога. Але Бога ніхто зупинити не може. Як Ірод хотів, але не міг вбити немовля Ісуса, як Ірод Антипа хотів би мати в своїх руках Ісуса уже дорослим і думав, що він його судить, сміється над ним, але Ісус є той, хто буде судити світ. І от давайте прочитаємо в Діях 12 розділ що там відбувається. Знову зіткнення Ісуса і Іродової династії, але Ісуса уже через його церкву. 12 розділ з першого вірша. На той час цар Ірод простягнув руки, щоби декому з церкви заподіяти зло. Це вже Ірод Агрипа І, внук Ірода Великого. Правив він недовго, це десь 41-42 роки, коли це відбувається. Він убив мечем Якова, брата Івана. А коли побачив, що це подобається юдеям, тобто невіруючим в Ісуса євреям, задумав схопити й Петра. Були тоді дні опрісників. Він схопив його і посадив до в'язниці, передав 4 четвіркам воїнам, щоб стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи. Церква молилася за Петра, і, як ви знаєте, що Бог зробив чудо, Петро звільнився з в'язниці, Ірод шукав його і не знайшов, і допитав вартових і наказав їх стратити чи усунути зі служби. Різні версії там є. І потім пішов з Юдеї до Кесарії і перебував там. І ось дуже цікаво описаний кінець цього Ірода. Кінець Ірода Великого був також дуже важкий, але тут ще дуже цікаво, як помер Ірод Агріппа І. 12 розділ з 20 вірша. Ірод був розлючений на тирців і сидонців. Вони прийшли до нього і однодушно благали Власта, царського постельника, просили примирення, бо їхні території забезпечувалися з царської. Призначеного дня Ірод, зодягнений у царські шати, сівши на судилищі, красномовно виступив перед ними. А юрба почала кричати: «Це голос Бога, а не людини». Та раптово вразив його Господній ангел, бо не віддав славу Богові, і з'їли його черви, і він помер. А Боже Слово зростало і множилося. Дуже цікаво. Люди кричали, що це голос Бога, а не людини, але у глистів була інша думка. Вони розглядали його просто як субстрат. Один з проповідників так і назвав. У глистів була інша думка. З'їли його черви. Він як поїдений червами, скоріше всього, це були гельмінти, і він помер. Ось така Божа іронія. Ось чим закінчуються ці претензії на владу правителів, які правлять ради себе, ради своєї величі. І коли ми роздумуємо про оці стосунки Ісуса і Його церкви, і Іродової влади, іродіан, звичайно, ми можемо знаходити багато паралелей.
Зараз ми бачимо, в якому, на жаль, жахливому стані знаходиться Російська православна церква Московського патріархату. І тому патріарх Вселенський Константинопольський Варфоломій досить чітко в своїй промові розповів про те, що сталося з цією гілкою православ'я, і це дуже сумно. Це якраз яскравий приклад того, як первосвященники стають іродіанами. Знову ж таки, не кажемо про кожного віруючого в цій церкві чи про кожного священника, що він ФСБшник чи гомосексуаліст. Але в цілому, на жаль, оце яскрава паралель оцього іродіанства, і це жахливий стан церкви. І коли ми думаємо про цей московський патріархат, так як я не православний, то я не буду про це багато розповідати, але хто, можливо, слухає з православних, то вам потрібно в цьому розібратися, і тут рекомендую якраз промову Варфоломія послухати. І коли ми говоримо про ці стосунки Ісуса і цих партій влади, до якої примкнули і первосвященники, то дуже чітко це видно в суді над Ісусом на Синедріоні, коли первосвященник заклинає Ісуса, щоб він сказав прямо, чи він Месія. Ісус відповідає так. І більше того кажу, що ви побачите Сина Людського, який сидить по праву руку сили і приходить з хмарами небесними. Це, звичайно, пророцтво Даниїла 7, і це говорить про те, що Ісус, Він якраз є той Син людський, а ті, хто судять Його, є звірі. Але йому буде дана вся влада, і він буде судити весь світ. І ось про це ми маємо пам'ятати, і церква має йти за Ісусом, має виконувати свою пророчу функцію, а не підлаштовуватись під владу. І для кожного християнина, звичайно, дуже важливе питання, чи йдемо ми за цим левом з коліна Іуди, який переміг як ягня, чи намагаємося ми в своїх звичайних взаєминах, стосунках з людьми показувати Божий характер, Божу владу, а не так, як іроди цього світу, не так, як різноманітні кесарі, які претендували на велич, на божественність, не так, як зараз Путін. І тому, звичайно, ми розуміємо, що і нашому народу потрібно пізнавати оцього дійсного правителя, який буде судити світ. Тому молимося за наш народ, молимося також за покаяння ворогів і особливо молимося за наших військових, щоб Господь допоміг їм у цій нелегкій боротьбі, коли вони виконують служіння своїх Божих слуг, які дають обмежену помсту тим, хто чинить зло, тобто загарбникам. Хай Господь збереже наших захисників, продовжимо молитися за них, продовжимо молитися за всіх, хто на гарячих ділянках фронту, і хай Господь відкриває серця багатьох українців для пізнання Царя царів, який народився, помер на хресті за наші гріхи, воскрес для нашого оправдання і прийде у славі судити світ. Амінь.